Один зі спальних районів Дніпра – житловий масив «Перемога». Найдовший в Україні будинок, який у народі називають «китайською стіною». Саме у його дворі просто напередодні різдвяних свят і знайшли валізу з мертвою дівчиною. Місцеві й досі не відійшли від шоку.
Да вы что, это вообще, конечно, шокирован.
Весь э, м, массив об этом, этот в магазинах, ну как по-человечески можно. Мне почти восемьдесят лет, я такого и, и предполагать не мог, то, что сейчас творится.
Ось це є той самий сміттєвий контейнер, у якому і виявили моторошну знахідку. Саме тут по обіді і порпався безхатько. На дні побачив чисту та майже нову валізу. Коли ж відкрив її, жахнувся і одразу викликав копів.
Йому не примарилося, шукав макулатуру, а натрапив на жіноче тіло. У валізі справді лежала мертва білявка. У позі ембріона вона наче спала, на тілі жодних видимих слідів насильницької смерті. Напівроздягнена у джинсах, бюстгальтері та шкарпетках. На шиї ланцюжок, на пальці срібна каблучка оберіг і накладні яскраво-червоні нігті. Копи обійшли весь район, але попри всі прикмети, загадкову незнайомку з валізи не впізнав ніхто.
Показал фотографию, я сказала, не видела, незнакомая. Жалко, конечно, молодая такая. Никто не узнал, никто. Ну, скорее всего, откуда-то привезли.
Звідки ж привезли, хто викинув тіло? Оперативно з'ясувати не вдалося. Жодна з поліцейських собак слід так і не взяла. Аби дізнатися ім'я жертви, копи навіть оприлюднили її посмертні фото. І після цього за добу отримали результат.
Нею виявилась мешканка Новомосковського району, дівчина дев'ятнадцяти років, яка в останній час проживала у Дніпрі. За попередньою інформацією судмедекспертів, смерть потерпілої наступила від тупої травми шиї.
Загадкова білявка з валізи – студентка Дніпровського училища на ім'я Дарина. Жила у гуртожитку, батьків фактично не мала. Їх позбавили прав кілька років тому. Ось фото дівчини з соцмереж. Друзі розповіли, Новий рік вона зустрічала у столиці, а третього січня раптом перестала виходити на зв'язок. Чому? В поліції вже здогадуються і навіть вийшли на слід ймовірного душителя.
Поліція встановила особу чоловіка, який, ймовірно, може бути причетним якраз до скоєння цього кримінального злочину. Тривають слідчі дії задля того, аби не зашкодити розгляду якраз цієї кримінальної справи. Інформація не має права на розголошення.
Більше жодної інформації копи не розголошують ані про жертву, ані про ймовірного вбивцю. Кажуть, бояться злякати підозрюваного. Офіційну версію обіцяють оприлюднити, коли отримають результати всіх експертиз. Не раніше, ніж за місяць.